Дивіться, згідно облікових е, даних баз МАІС на території Волинської області транспортний засіб Ленд ікс шість дві тисячі восьмого року випуску був перереєстрований на громадянку Груєнко Галину Анатоліївну згідно договору Т С Т нуль сім сорок один номер шістдесят п'ять сорок шість дріб дві тисячі сімнадцять дріб тридцять один сімсот сорок п'ять від нуль третього нуль другого сімнадцятого року.
І що?
Мав даний факт місця, перереєстровували даний транспортний засіб ви особисто?
Я особисто. Ну, вибачте, ви яке питання ставите? От давайте, от візьміть, запишіть це питання, яке ви ставите, і так проаналізуйте, включіть логіку.
Дивіться, він, е, ну, чи перереєстровували даний транспортний засіб?
Вибачте, я наділений такими повноваженнями.
Ви не наділи, чи звертались ви до територіального?
Підождіть, ви кажете, чи перереєстровували? Я кажу, я наділений повноваженням проводити реєстрацію, перереєстрацію. Ви хоч запитання правильно поставте, шановний. Ну, ну, ну.
Звертались ви для перереєстрації даного транспортного засобу до, до територіального сервісного центру чи ні?
Поставте правильне запитання.
Чи звертались ви до територіального сервісного?
Поставте правильне запитання. Якщо ви ставите і це ваша робота, то ви правильно поставте запитання, що робить сервісний центр, але територіальний, який вчиняє дії.
Я
Ви хоч знаєте, які дії вчиняє, що як входить в його повноваження?
знаю.
Ну тоді, будь ласка, правильно поставте запитання.
Ви звертались ви чи не звертались до територіального сервісного центру для того, щоб перереєструвати даний автомобіль?
Ви мене чуєте чи ні? Поставте правильне запитання.
Я вам задаю дане запитання. Дайте мені відповідь. Звертались, не звертались?
Я не ба... Я вам не надам відповідь, оскільки вами неправильно поставлено запитання, воно є неповним. Так і можете написати.
Чому? Чому не повинні?
Я ж вам... Я знаю, що говорю.
Чи здійснювали ви перереєстрацію транспортного засобу, який належить вам, Ленд ікс шість?
Ви чуєте мене, що я наділений такими повноваженнями? Ну ви чуєте чи не чуєте? Чи ви о, знову ж таки на своєму написати?
Дивіться, ви, може, звернулися до територіального сервісного центру для того, щоб перереєструвати даний автомобіль на громадянинку Гур'єнко Галину Анатоліївну.
І що далі?
Ну, чи мало місце даний факт?
Я вам не буду відповідати. У вас є дані?
Є.
Ну то що ви ставите, вибачте, дурне запитання?
Ну, я вас запитав, ви можете не відповідати.
Я не буду відповідати, ось тільки у вас є документи, які підтверджують даний факт.
Я зрозумів. Ви згідно статті шістдесят три Конституції України відмовляєте.
Я наголошую, я не буду відповідати на це питання, оскільки у вас є документи, які підтверджують факт мого звернення.
Я хочу, я хочу особисто вас запитати, чи мало місце.
Я вам відповів. І це моє право, як вам відповідати.
Все, я зрозумів.
А ви запишіть те, що я вам відповів.
Я записую.